Пісня четверта. Йога жертви. Знай, Крішна сказав, я цю йогу по віщому знаку звістив Вівасванту, той Ману, а Ману Ікшваку. По черзі отак пізнавали її раджа ріші, та з часом губитися стали сліди її віщі. Тож нині тобі заповім йогу цю незнищенну. Пізнай, послідовнику й друже мій, тайну священну. Спочатку родився Вівасвант, ну а ти після нього, то як Вівасвантові міг ти повідати йогу? Народжень, бо, Арджуно, в мене і в тебе багато. Я знаю усі, а тобі їх не суджено знати. Хоч я, вічний атман, народження й смерті не маю, та волею з власної майї завжди виникаю. Коли беззаконня розхитує світу основу, тоді сам із себе народжуюсь знову і знову. Одвіку народжуюсь я для закону і влади, для кари злочинців, рятунку блаженних заради. Хто мого народження опанував тайною, нових не зазнає народжень, зіллється зі мною. Хто пристрасть здолав і наповниться мною до краю, очиститься той і в буття моє легко ступає. І з чим хто приходить до мене, тим стрінутий буде. Без мене немає доріг, лиш моїми йдуть люди. Хто успіху прагне, офіру підносить для неба, бо знає, що намір ділом підкріплювать треба. Розвівши по кастах людей за ділами земними, я сам нерождений стою понад кастами тими. Мене не заплямлять діла їх і плід не заманить. Таким, хто пізнав мене, ділом себе не споганить. Так звільнення предки собі здобували при ділі, ти теж так живи і дійдеш до жаданої цілі. Що дія, а що є бездія, не знати й розумним. Про дію повім тобі, хай покидати без сумнів. Про дію потрібну й заказану знати годиться. І теж про бездію, шлях дії завжди таємниця. Хто дію в бездії, бездію у дії вбачає, достойно той серед людей свої справи кінчає. Хто здійснює без розрахунку свої починання, той дію спалив пізнанням і досяг осяяння. Хто, діючи на результат, не плекає надії, той вільний, той зайнятий ділом нічого не діє. Хто пристрасті власні приборкав, той, зайнятий ділом, у гріх не впадає, бо ділом він здійснює тілом, вдоволений всім, щоб там доля не слала для нього, без зло і без злоби, чи поразка, а чи перемога. Він мудрості вільний, здолавши любов і відразу, і діло, що звершив як жертву, зникає відразу.
Жертовником, жертвою, полум'ям жертви є Брахмо, куди не прямуєш, і з ним ти ми з'єднатися прагнем. Богам офіруєм пожертву, одвіку йогини, і полум'я жертви офіра ніколи не гине. Той власні чуття свої кинув у пломінь покути, і палить бажання, і пристрасті хоче забути. А той свою силу життєву приносить у жертву, живу свою кров оберта добровільну у мертву. Майно, навіть подвиги, бачачи в цьому загрозу, у полум'ї палить нещадно, лишаючи розум. Той вдихові видих, а той видиханню вдихання, приносить офіру, гартуючи дух ненастанно. Той їжу обмежує, й так очищаючись, гасне, у жертву життю віддає він життя своє власне. Той браму досягне, що жертви скуштує амріту, не жертвуєш сам, не зазнаєш блаженного світу. Як бачиш, всілякі є жертви призначені Богу, від діла виводять вони на спасіння дорогу, то жертвує розумом ліпше, ніж жертвує річчю, бо розум панує над тілом, як день понад ніччю. Припавши до вчителя стіп, правду звідувать личить. Мудрець правдовидець у неї тебе втаємничить. Збагнувши цю мудрість, зумієш спокуси збороти, пізнаєш собі і мені розмаїтні істоти. Хоч би у житті ти був навіть до вінця гріховен, крізь зла океан провезе тебе мудрості повен. Як попіл поволі вогонь перетворює дрова, так мудрість діла спопелити дощенту готова. Немає учителя у світі над мудрості слово, воно до рятунку приводить завжди поступово. Той, хто потягнувся до нього, хто пристрасті знищив, знання здобуває і мудрості благо найвище. Безвірнику хтивому порятуватись не вдасться, і він не зазнає ні іншого світу, ні щастя. Хто мудрістю сумніви знищив, чуттям володіє, той відданий Богові і непричетний до дії. Щоб в серці твоїм не гніздились жадання безумні, мечем пізнання розсікай в ньому, Арджуно, сумнів.